Мама собака готувала свого сина до першої самостійної прогулянки. Потрібно говорити гав, коли вітаєшся, повчала вона сина. Аф, аф, нетерпляче повторив він. Потрібно виляти хвостиком, коли зустрічаєш знайомого. Цуценятко весело завиляло хвостом. Потрібно гарчати, якщо хтось тебе ображає. Раф! Загарчало цуценя. Йому дуже хотілося скоріше вирушити на прогулянку зі своїми друзями. Мама нарешті відпустила сина, і він щодуху помчав у двір. І ось цуценятко побачило свій улюблений майданчик, своїх друзів. Воно так зраділо, що почало весело стрибати, виляти хвостом і облизувати всіх, хто був поруч. Потім усі почали грати в м'яч. Цуценяті дуже подобалось бігати за м'ячем, хапати його зубами, приносити назад. Але поступово воно так загралося, що почало штовхати інших цуценят, які траплялися в нього на шляху. А потім воно навіть трохи вкусило свого кращого друга, коли той хотів схопити м'яч. Коли інші цуценята намагалися пояснити йому, що так не грають, воно почало гарчати і голосно гавкати на них. Тоді всі відвернулися від цуценяти і пішли на інший майданчик, залишивши свого друга на самоті. Сумне цуценятко повернулося додому і запитало у своєї мами, чому вони пішли? Ми так весело грали, ганяли м'яча, а потім вони просто залишили мене. Невже просто пішли? А ти зовсім, зовсім нічого не зробив? Запитала мама. Ну, я тільки трошки штовхався, трошки гарчав, трошки кусався і зовсім трошки гавкав, сказала цуценятко і похнюпила носа. А кому ж сподобається грати з тим, хто штовхається, гарчить і кусається? З такими не хоче дружити. І мама лизнула цуценятко в ніс.
Цуценя трохи поміркувало і вирішило, що більше ніколи не штовхатиметься і не ображатиме інших. Але як їм пояснити, як розповісти друзям, що він більше не буде гарчати, кусатися і гавкати? "Що ж мені робити, мамо?" – запитала вона маму. Потрібно повернутися і перепросити, і пообіцяти, що ти більше ніколи не будеш так поводитися. Цуценятко лизнуло маму, повернулось на майданчик, знайшло своїх друзів і перепросило за свою негарну поведінку. Відтоді вони грають разом, а цуценятко вирішило, що тепер воно стежитиме за тим, щоб ніхто не порушував правила. Друзі його підтримали, і якщо хто-небудь на майданчику б'ється або грає не за правилами, цуценя завжди допомагає розв'язати цю ситуацію без бійки і гавкоту. Тому у дворі завжди спокійно і всі грають разом.